П'єш алкоголь і боїшся за свою печінку? Якщо в тебе є цей натуральний чай, то тобі ніякий алкоголь і навіть токсична їжа не страшні. І що ж це таке? Це фандетокс, натуральний чай для швидшого відновлення печінки. Тобто, якщо присутній алкоголь або токсична їжа, або навіть ліки, нагадую, що це все дуже впливає на стан нашої печінки, то саме цей чай, він максимально розроблений для того, щоб по максимуму відновити пошкоджені клітини печінки. Нещодавно в мене був марафон днів народжень, і що ви собі думаєте, я рятувалася саме цим продуктом. За декілька годин до застілля я його вживала, заварювала такий чайочок, пила його, і на ранок мені було добре, тобто ніякого похмілля абсолютно немає, і вже давно я цього не відчувала, хоча я пила алкоголь і немало. Тож цей продукт я можу дійсно рекомендувати, тому що я вже на своєму досвіді його спробувала. Склад повністю натуральний, це розробка корейського вченого, який просто максимум вклав свій досвід, свої знання, щоб розробити цей просто геніальний продукт. Пиши мені, якщо хочеш отримати знижку.